Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Дрони чи стадіони або свій серед чужих, чужий серед своїх, пише Борис Філатов, мер Дніпра. Далі мовою оригіналу. Оскільки зараз в суспільстві триває палка дискусія щодо правильного використання коштів та закупівель для армії, я теж маю що сказати, хоча з цього приводу вже прозвучало багато висловлювань, включно з позицією шановного пана Арахамії. Повірте, це сказано без іронії. Я думаю, що нам варто почати спочатку і розібратися з критеріями та пріоритетами. Мабуть, я один з небагатьох маю право назвати себе достатньо обізнаним в цій темі, як в дронах, так і в стадіонах. Бачите, ще від самого початку повномасштабного вторгнення я чи не перший відверто казав, що ця війна на роки і аж ніяк не на 2-3 тижні. Как нам жваво побрехували з телемарафону. І хоча иных уже нет, а те уже далече. Так як результат, територіальна громада Дніпра, яку я очолюю, за офіційними даними, посідає перше в країні місце у придбанні дронів для ЗСУ, залишивши далеко позаду низку потужних міністерств та відомств із мільярдними бюджетами, які для ЗСУ не зробили нічого особливого, та навіть деякі інші міста з величезними бюджетами, більш ніж у Дніпра. Але ви тільки не подумайте, що це столиці. Дніпро витратив мільярд гривень на війну, та це заслуга не суто моя, всіх земляків. Натомість я став ще й спеціалістом з придбання автомобілів для фронту. Попри те, як ще на початку 2022 року ми публічно сварилися з прем'єр-міністром Шмигалем, який був проти великих закупок машин громадянами, аби ті не заробляли авторитету серед військових, кому цікаво, погугліть. І коли деякі обласні центри обмежилися 4 пікапами для передової за всі ці 500 з лишком днів війни, Дніпро купив близько 650 легковиків і вантажівок. Не задля авторитету, певна річ, але коли міськрада купила Тойота в базовій комплектації, розслідувачі обісрали мене до маківки, бо є стара маніпуляція. У журналістів вже давно так, що вкрали, взяли хабаря, витратили забагато, це в мерії Філатова. А як щось хороше, то воно просто десь в Дніпрі. Менше з тим, бо я, крім всього іншого, є також фахівцем зі стадіонів. Зокрема, й того самого, який під час війни ми хотіли будувати в Придніпровському приватним коштом, а потім містяни сказали, що їм таке не треба і краще б за бюджетні. Як результат, стадіону вони не мають і курять бамбук, бо активні містяни завжди хочуть щось таке, щоб у їхньому мікрорайоні стадіон звели коштом бюджету навіть посеред війни. А от вкласти плитку в прилеглому житломасиві то зася, тому що всі гроші потрібні для ЗСУ. Та знову ж не про це. А про те, що питання дронів на стадіоні лежить глибоко в площині остаточно морально-етичного вибору. Тут мають право на існування поодинокі виключення, але не подвійні стандарти. Цей вибір допоможе структурувати процеси, але й оголить незручну правду для політичного істеблішменту і суспільства загалом, для держустанов, які весь цей час володіли величезними бюджетами, але фактично нічого не купили для армії. Для громадян, хто кляне нову бруківку на далекому проспекті, а потім Приходить на прийом до міського голови і вимагає полагодити ліфт і поміняти вікна в їхньому під'їзді, бо це, мовляв, для мене та моїх сусідів, а хай на ЗСУ платять інші містяни. Для правоохоронців із захмарними бюджетами, котрі після оборони закарпатського котла стурбовані лише доведенням своєї рентабельності, тому нам треба визначитися з критеріями та пріоритетами. Виходячи з розуміння, що війна триватиме ще досить довго, я не виправдовую міських голів, які подекуди заграються у міцних господарників. Але я й не можу підтримати тих, хто вважає, що життя міста треба ставити на паузу, бо так разом з плиткою і стадіонами до нецільового використання коштів з'їде дитяче харчування в школах і програми патріотичного виховання молоді і ще багато чого. Натомість давайте зберемося і узгодимо механізми, як це витрачати кошти обґрунтовано і без бюрократичних перепон, щоб у місцевого самоврядування не було забагато куплених вантажівок. Дамо офіційну можливість територіальним громадам витратити 50% військового ПДФО на потреби оборонців, бо у шановного кабінету міністрів спостерігається ідіосинкратія, коли однією рукою не дають містам механізмів закупівель для армії, а іншою смикають за витрату грошей не туди. Давайте припинимо перекручувати, закидаючи місцевому самоврядуванню там, де напевно не слід, бо пошук зручної правди завжди повертатиметься бумерангом. Насамперед подивіться на себе у дзеркало і спитайте, що я зробив для своєї країни та її перемоги. Мені за свою відповідь не буде соромно, бо кожного дня ми сидимо у Дніпрі і думаємо, що ще ми можемо. І отак, завтра на сесії міськради ми голосуємо за програму підтримки виробників FPV дронів. Для початку виділимо на це 20 мільйонів гривень, бо Дніпро завжди перший. Україні потрібні і дрони, і стадіони. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.